Друзі, усім привіт-привіт! Усім доброго вечора, тихої та мирної вам нічки. І ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Ну, як бачите, сьогодні хочу вам показати, поділитись, як я закриваю помідори в томатному соці. Цей рецепт я, напевно, років 2 тому, може й 3, знайшла, не пам'ятаю на якому YouTube каналі. Він мені дуже сподобався і я ним користуюсь по цей час. Тільки одне, що хочу сказати, ось цих дві баночки, тут в мене не обрізані дучки, тому що ось цей сорт помідора, він не підходить, щоб його можна було обрізати, тому що я тільки обрізаю, вони відразу коляться, друзі. Так, там було написано, що треба двічі пропарити. Я буду парити лише один раз. У мене вже кипяток готовий, зараз я залю. Пропариться десь так хвилин 7, може й 10. Зілю водичку, її буду виливати, вона мені не потрібна. А тоді візьму томатний сік, який в мене вже буде готовий. <laughs> Поки вони запаряться, я підготую томатний сік. Він в мене вже перекручений, тільки треба відділити зернятка від шкірочки, зернятка від загальної маси. І в томатний сік я буду кидати всі спеції: перець, листок лавровий, цукор і сіль. І все, друзі. Залию томатним соком. Я стерилізувати не буду, просто окутаю до повного охолодження. І все. Мені так дуже сподобалось і дуже сподобалось моєму братові Сашкові. Ось так. Бачите, тут вся оранжева сливка. Ну, тут вже які, бачите, друзі, покололись. Тут вже які в кінці лишились, літрову баночку наложила. Так, літра з половиною, літр. І у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 баночок по літра з половиною. Так, в мене є, мені здається, 3 літри соку. І я точно не знаю, чи мені вистачить. Зараз я порахую. Так, 2 літри на 2,5 це треба Верніше, 3 літри на 5 літрових банок. А в мене, ну, може і вистачить. Може, друзі, не треба буде розбавляти водою. Тому що, як не вистачить, то буде шкода. Ну нічого, долємо кипяточком. Ну все, працюємо. Іду заливати кипяченою водичкою. Друзі, а ось мій томатний сік. І додала я сюди майже літрову банку води, тому що не вистачить. А більш в мене нема таких стиглих помідор, щоб я могла з них зробити сік. Ну, тепер поставимо це на газову плитку, нехай перевариться. А тим часом будемо зараз заливати помідори окропом. Так, помаленьку будемо заливати. Я думаю, що кипяченої води вистачить. А ні, то будемо Ой. А ні, то будемо кип'ятити знову. Напевно, друзі, не вистачить. Так, ще якусь баночку зальємо. Так. Ну, на літрову банку і на дві 750 грамових не вистачило. Зараз додамо ще водички. Накрила я полотенечком ось таким кухонним вафельним, дуже гарне полотенце. І щоб просто надовше зберіглась температура, щоб вони гарніше пропарились. І все, друзі. Ну, вибачте, що освітлення не те, бо я вкотре повторюю, що в мене нема світла. Я з роботи прибігла раз-раз хутенько, щоб поки видно, щоб зробити свою роботу. І все ще таки підсвічую ще собі телефоном.
І ось так. Ось так ми працюємо. Включила, друзі, я фонарь ззаді. Трошки краще видно. Так, є в мене 3 літри соку. І буду зараз я сюди кидати спеції. Тут, напевно, десь в мене 10 лаврових листочків. На кожну баночку по 2, по 3 духмяного перцю, душистого. І перець мелитий в мене його нема, є горошком. Так. А це, друзі, на пробу вкинула коріандр. Не знаю, чи я добре зробила, чи ні. Не знаю. Так, і я буду додавати на 1 літр 2 столових ложки солі і 3 цукру. Саме так, друзі. Щось я пінку збирала. Це, напевно, через те, що я водичку додавала. Так. Одна, дві, так незручно. Три, чотири, п'ять, шість. І сиплем 9 столових ложок цукру. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Все це гарно розмішаю. Зараз поставлю знов на газову плитку. Закипить, покипить хвилин 3, не більше. Трошки зверху пінку зберу і залию свої баночки. Баночок я водичку вже позливала, розкрила їх. Так, ну сік в мене не дуже червоненький, тому що в мене різні були помідори. Ну все, друзі, йду ставити на плитку.
Прикрила я назад, все ж таки там говорили, писалось, що треба двічі пропарити. Я пропарила один. Нехай буде накрито полотенечком, температура буде краще зберігатись, хоча вони теплі, баночки гарячі. Все в нас буде добре. Зараз сік закипить і, друзі, будемо закривати. Так, сік вже буде закипати. Друзі, скажете, що забагато солі і цукру? Ні, не забагато. Тому що у нас ж помідорчики тут без солі, без цукру, без спецій. Було таке, що я закривала і також в томатному соці, і такий слабкий був концентрат. Знаєте, я помідори мусила їх повідкривати, всі банки. Я їх не викинула, я просто переварила, перекрутила через м'ясорубку, додала спецій і зробила такий томатний соус. Але, друзі, всередині помідор був, знаєте, такий, як капшук, як правильно сказати, такий як порхавка. Тому потрібно нам, щоб сік був концентрований, щоб він гарненько, вірніше, щоб помідорчики наші гарненько насичились всім тим, що їм потрібно, і буде дуже смачненький. Попробуйте закрити, не пожалієте. Так, наш сік вже готовий. Це моя любима кружечка. І будемо, друзі, розливати. Помаленьку, акуратненько. Ой, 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 не задивилась. Так, зараз я закрию.
Ну, друзі, зараз я порозливаю всі баночки, а тоді покажу. Ну, ось і все. Ось я позакривала. І тепер окутаю. Так, що хочу сказати. У мене, напевно, може, там добрих всіх 3 літри не було соку. Може, де 2800 чи 2900. Ну, ось сюди буквально ось так трішечки водички не хватило, соку верніше. То я просто додала перекипяченої води. Нічого, друзі. Все буде добре, все буде смачно. Помідорки візьмуть на себе весь аромат, весь концентрат соку, сольку, цукор, перчик, листочок лавровий. І все буде добре, і все буде смачно. Так, друзі, я тепер скажу, кому сподобалось моє відео, як я сьогодні закрила свої помідори в томатному соку. Ставте пальчика доверху, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, не забувайте нажати про дзвіночок, щоб ви не забули пропустити мої наступні відео, роботи. А я скажу усім пока-пока, усім мирного неба, Божої вам благодаті та швидкої нам перемоги. Пока-пока-пока.